Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі SVITLOFORUA. Мене звати Віталій, і ми з вами сьогодні продовжуємо вивчати правила дорожнього руху України. На черзі у нас наступна тема, це є 31 тема – технічний стан транспортних засобів та їхнього обладнання. У цьому відео ми з вами детально поговоримо, які є такі основні системи автомобіля і при яких несправностях даних транспортних засобів не можна їх експлуатувати, тобто не можна використовувати. Перед тим, як ми будемо сьогодні приступати, як завжди, я вас попрошу підтримати це відео вподобайкою, коментарем і поширенням даного відео у соціальних мережах. Це дуже допомагає підтримувати україномовний контент, щоб він розвивався і наші відео завжди займали якомога вищі місця у списку YouTube. Ну а учні, які навчаються в автошколах, або водії, які хочуть пригадати правила дорожнього руху, завжди мали доступ до якісного українського контенту. Ну і також хотів би особливо подякувати нашим спонсорам, які донатять на розвиток каналу SVITLOFORUA і взамін отримують доступ до ще більш преміального контенту, до більшої кількості відео. Нагадую, що на каналі зараз є два відеокурси. Це відеокурс по офіційних тестах ПДР з моїми детальними поясненнями. Там детально по кожній темі, по кожному запитанню я даю відповіді і пояснення, опираючись на правила дорожнього руху України. Даним відеокурсом вже скористалися багато тисяч наших користувачів, підписників і успішно склали іспит з першого разу, навіть якщо у них була якась неякісна автошкола. Ну а другий відеокурс – це по правилах дорожнього руху, які ми з вами вивчаємо. І тут я вже детально даю пояснення по всіх правилах дорожнього руху для того, щоб ви якісно підготувалися і також склали іспит з першого разу. І, саме найголовніше, використовували їх на дорозі, розуміли і знали. Тому, друзі, дякую всім, хто донатите і розвиваєтеся разом з нами. Наступний пункт – зовнішні світлові прилади. Досить таки важливий момент, тому що багато зупинок на дорозі працівниками поліції також здійснюється через те, що десь неякісно працюють або невідповідно працюють зовнішні світлові прилади. Отже, в підпункті А, що у нас прописано? Що забороняється експлуатація, якщо кількість, тип, колір, розміщення і режим роботи зовнішніх світлових приладів не відповідають вимогам конструкції транспортного засобу. Ще раз наголошую, кількість повинна бути така, яка передбачена заводом-виробником. Якщо водії додатково понавішували різні зовнішні освітлювальні прилади, це вже є порушенням. Тип, колір також повинен бути відповідним. І розміщення також. Наступне. Забороняється експлуатація, якщо є порушено регулювання фар. Тобто буває таке, що от ліва фара буває світить далі, ніж права. Права там на невеличку відстань, а ліва світить вже сліпить зустрічні транспортні засоби. То якщо цей механізм регулювання фар порушено, також потрібно привести у відповідний стан, тому що експлуатація при таких несправностях забороняється. Тепер досить часто можна зустріти на дорозі, що водії десь через неуважність, ось поспішали, не подивилися, що в них спереду не працює фара. Отже, якщо не горить лампа лівої фари в режимі ближнього світла, то експлуатація автомобіля також забороняється. Тобто, якщо працює, ну вже так склалося, що працює лише одна фара і вам потрібно там доїхати до якогось місця ремонту, то вона хоча б повинна працювати зі сторони водія. А якщо вона працює зі сторони переднього пасажира з лівого боку, то це є досить небезпечна і аварійна ситуація. Тому завжди перед тим, як вирушати в дорогу, завели автомобіль, швиденько пішли, глянули, чи працює ближнє світло фар, ну, в темну пору доби, переконалися, що все добре, і тоді продовжуєте собі рух. Наступне. Також забороняється експлуатація, якщо на світлових приладах немає розсіювачів або використовуються розсіювачі і лампи, що не відповідають типу даного світлового приладу. В житті всяке буває, десь їхали по дорозі, попав камінь, розбив вам ось цей розсіювач, який є на фарі, потрібно замінити і бажано, щоб його відтінок, колір був абсолютно ідентичним до тих, які є на автомобілі. Тому що досить часто буває таке, що ніби купили по формі він одинаковий, але ті, що є на автомобілі, вони білі і прозорі, а той, який вже жовтизною віддає. То старайтеся тоді вже бути уважним і дивитися, що ви купуєте. Також забороняється експлуатація, якщо на розсіювачах світлових приладів нанесено тонування або покриття, що зменшує їх прозорість чи світлопропускання. Забороняється тонувати фари. Не тонуйте, тому що потім воно, можливо, і зовнішній вигляд красивий, але в темну пору доби ні ви не бачите, куди їхати, і вас ніхто не бачить. Тобто світлопропускання воно є менше, ефекту від цього ноль. Красота красотою, а безпека на дорозі – це саме найважливіше. Тому не можна тонувати згідно правил дорожнього руху. Тепер що стосується протитуманних фар, де їх дозволяється розміщувати. Як правило, якщо заводом-виробником передбачаються протитуманні фари, їх не встановили, то все рівно місця під протитуманні фари вони є, і їх потім можна довстановити. Тобто завод-виробники вже передбачають штатні місця. Ну і відповідно ці місця повинні бути від поверхні проїзної частини по висоті не менше 250 мм, 25 см, і від зовнішніх габаритів не далі 40 см. Що стосується мотоциклів, мопедів, то там одна єдина вимога, що протитуманна фара повинна бути нижче від фари ближнього світла. Ось, саме головне, щоб не вище. Також, якщо хочуть водії встановити позаду задні протитуманні ліхтарі, так, довстановити їх, то по висоті вони можуть розміщуватися від 40 см над проїзною частиною до 1,20 м. Ну і від основних нас позаду освітлювальних приладів, від стоп-сигналів на відстані не ближче 10 см.
Наступне. Якщо водії хочуть додатково довстановити задні немиготливі сигнали гальмування, тобто ми з вами знаємо, що коли ми натискаємо на гальма, у нас позаду, само собою, засвічуються стоп-сигнали червоні, але якщо водії хочуть додатково довстановити, то правилами дорожнього руху передбачено, що вони повинні знаходитися на висоті 1,15 м або 1,40 м. Також червоні сигнали і засвічуються, коли ми з вами гальмуємо, для додаткового інформування. Друзі, ось така в нас була сьогодні тема по експлуатації систем автомобіля. Старайтеся завжди моніторити ваш стан автомобіля, доглядайте за ним і щоб ваш рух на дорозі завжди залишався безпечним. Дякую, що ви залишаєтеся і розвиваєтеся разом з нами. Надіюся, ця тема також для вас була цікавою, тому не забудьте поставити їй вподобайку, напишіть коментар, чи подобається вам вивчати разом з нами правила дорожнього руху України. Не забудьте підписатися і поділитися даним відео у соціальних мережах. Дякую, що ви залишаєтеся разом з нами. До нових зустрічей!